Ена цоноренплежет на Помпео. А зараз я рада оголосити, що до нас доєднався Майк Помпео, відомий американський політик стратегічного рівня, офіцер армії США, колишній директор центрального розвідувального управління ЦРУ та колишній держсекретар США часів першої адміністрації Дональда Трампа. У нас буде можливість задати питання що ви думаєте про умови останніх мирних пропозицій? Так, це правильне питання, але це також те питання, на яке, як колишній держсекретар, я намагаюся відповідати дуже обережно, щоб дати шанс виконати складну роботу. Коли я був секретарем, я не хотів, щоб колишні секретарі втручалися в подібні питання. Проте неймовірно важливо, щоб мирний план, врешті, сприймався як українська перемога. Я казав це роками з 2022 року. Надзвичайно важливо, щоб хороші хлопці виграли цього разу, і це означає, що умови угоди повинні забезпечити стійку модель безпеки для Європи та України. Суверенітет, політична свобода, здатність робити те, що роблять держави, розбудовувати армію та власні спроможності. Україна має бути в такій позиції, щоб могла продовжувати це робити. І коли вона це робитиме, ми всі будемо у більшій безпеці. Сполучені Штати і Європа, так само як Україна. Тож щодо точних умов, я дозволю іншим вирішувати деталі, але речі, які мають бути фундаментом, правильні принципи, мають перемогти. Це має бути щось, що дає Україні результат, за який українці боролися три роки поспіль. І це має бути тривалий результат, який запобігає подальшим діям, як з боку росіян, чи будь-кого іншого, хто продовжить намагатися підривати національний суверенітет так, як це зробила агресія Владіміра Путіна. Це просто це базові принципи. А ось деталі переговорів. Президент Зеленський та українське керівництво повинні вирішити, як саме вони готові рухатися вперед, щоб досягти саме цих ідеалів. Моя оцінка полягає у тому, що більшість американського народу сьогодні вони розуміють різницю між агресором і державою, на яку напали. Вони розуміють головну тезу. Україна заслуговує на всі можливості захищати свій суверенітет, і ми також розуміємо. Думаю, у більшості, хоча завжди є винятки, коли ви питаєте, що думає Америка або Капітолійський пагруб, там багато різних поглядів. Але я думаю, консенсус такий, що українці насправді не просили американські війська на землі. Ви не просили надіслати 82 другу повітряно десантну армію США. Ви просто сказали, гей, ви можете продати нам обладнання і надати нам інструменти. Президент Трамп був дуже чітким, коли він зустрічався з лідерами НАТО. Він вимагатиме від Європи взяти на себе основний тягар. Але США повністю готові підтримати. І я думаю, що подібна політика ймовірно продовжиться. І щодо вашої думки про примушення лідера до угоди, яка не є доброю. Я спостерігав конфлікти в багатьох частинах світу. Національні лідери завжди роблять правильні речі для своєї країни. Вони завжди глибоко захищають свої інтереси, і це правильно. Інколи це фруструє Америку чи інші країни. Але я впевнений, що українське керівництво прийме правильне рішення для України і зробить те, що необхідно, щоб отримати результат, який вони вважають в інтересах власної країни та народу. Чи має зараз Україна сказати так цьому мирному плану, у якому є 28 пунктів. Тому що, як ми знаємо, американська влада дала нам лише один тиждень, щоб погодитися на цей план. Я не можу відповісти на це прямо, тільки український народ та українське керівництво можуть відповісти на питання, чи є пропозиція такою, що відповідає інтересам України. Я бачив повідомлення щодо умов. Моя здогадка, що це ще знаєте, так легко прочитати репортаж і подумати: о Боже, такою є угода. Я припускаю, що досі ведеться багато розмов. Відбувається процес. Я знаю, що генерал Дріскол був там останні кілька днів, розмовляв з українським керівництвом. Відбувається процес. Моя здогадка, що це дуже складна, дуже жива дискусія про те, як ми можемо змусити гармати замовкнути. Проте, якщо вірити повідомленням, здається, що пропонується трансатлантична гарантія для України. Це важливо, і це було б дуже добре для України. Це має бути підкріплено перевірюваним набором умов, що дають українському народові впевненість, що ця гарантія є реальною і буде доступною працюючою, якщо Україні колись знову стане це потрібно, якщо Росіяни повернуться. Це буде важливо не лише для України. Подумайте про країни Балтії, інші місця, де Росія погрожує. Це не лише про те, що Владімір Путін прийшов в Україну. Ми бачили, що сталося в Польщі минулого тижня. Ми бачили літаки, що пролітали над іншими просторами НАТО. Нам потрібно переконатися, що рішення тут достатньо сильне і комплексне, і що європейці достатньо залучені, щоб зробити необхідну роботу, аби отримати модель, яка забезпечить безпеку і суверенітет, яких всі прагнуть. Я впевнений, що українське керівництво працює над тим, щоб умови відповідали прийнятному результату для того. За що Україна боролася всі ці роки? Я бачив Америку у подібних ситуаціях багато разів. Я думаю, що народ України має залишатися впевненим, що США заохочуватимуть своїх європейських партнерів і самі робитимуть необхідне, щоб захистити від того нападу, який Владимир Путін здійснив проти українського народу нещодавно ви приєдналися до консультативної ради компанії Фаерпойнт. Було б чудово дізнатися більше, чому ви прийняли це рішення ви всі знаєте, я колишній державний службовець. Тепер я цивільний у США, але я дуже багато разів говорив про необхідність того, щоб Україна була успішною у відбитті атаки від Владиміра Путіна. Агресія, яку росіяни нав'язали українському народові, є неприпустимою. І перемога має бути досягнута Україною. Це буде добре для нас тут, в Америці. Це добре для Європи. Це, звісно, необхідно для народу України. І тому я хотів допомогти будь-яким способом, яким зміг. Врешті я зустрів команду Firepoint і побачив, що їхні технології були вражаючими. Робота, яку вони роблять, була важливою, і їхня здатність продовжувати рости і зараз, і після конфлікту, щоб створити важливу технологію для світу, для західної цивілізації, щоб насправді бути здатними досягати суверенітету і безпеки, які вона так по праву заслуговує, і потребує. І тому я був у Хоті від можливості приєднатися і спробувати допомогти FirePoint. Моє завдання дуже дуже чітке: допомогти FirePoint стати прозорою. Допомогти FirePoint стати важливим постачальником західних апаратних програмних технологій не лише завтра чи наступного тижня, але в роки десятиліття вперед. Я впевнений, що FirePoint здатна на це. Я бачив команду. Я зустрічався з інженерною командою. Я впевнений, що вони мають важливі інструменти, які мають значення для України, Європи і для моєї країни сполучених штатів Америки. Я давно говорив про здатність завдавати ударів в глиб по цілях, що знаходяться далеко за лінією фронту, це неймовірно важливо, і багато компаній намагаються це робити. Firepoint є надзвичайно успішною сьогодні в тому, щоб забезпечувати подібні спроможності для України і для українських військових. І я хотів, щоб це продовжувалося. І тому, якщо я можу відіграти дуже маленьку роль, у тому, щоб допомогти їм бути успішними, допомогти їм у Європі більш широко. Допомогти їм у сполучених штатах бути успішними, щоб доставляти ці технології і можливості, світ буде більш безпечним, кращим місцем. Фаєрпойн доведе свою успішність і продовжить інновації, створення речей, які приносять справді важливі результати. І тому я радий бути частиною цього. Коли я був директором ЦРУ, я познайомився з багатьма людьми в українських структурах безпеки. Їм потрібні комерційні партнери, такі як Firepoint, щоб продовжувати бути успішними. І я сподіваюся допомогти Firepoint саме у цьому. Є багато чуток про новий етап мирних переговорів, і нібито такі компанії, як Firepoint, які займаються можливістю глибоких ударів, більше не будуть потрібні через цю стадію. Що ви думаєте? О, мій боже. Я чув багато чуток у своєму житті, але важливо отримувати дані. Давайте по суті. Буде день, коли цей конфлікт закінчиться, і ми всі цього хочемо. Це саме те, чому Firepoint робить те, що робить. Вона намагається створити модель можливостей глибоких ударів, яка переконає противників України не продовжувати цей конфлікт на умовах, які є прийнятними для України і для Європи. Це мета, правильно? Це саме те, з чим я намагаюсь допомогти. Firepoint врешті-решт, я ніхто з нас, ми не хочемо війни. Я був в Україні під час цього конфлікту. Це це дуже погано. Ми хочемо миру. Українське керівництво хоче миру і стримуюча сила, така як Firepoint, я думаю, збільшує ймовірність того, що ми прийдемо до цього швидше. Щодо існування, Firepoint після миру. Не сумнівайтеся, Firepoint має можливість продовжувати бути важливим постачальником, організатором глибоких ударів, постачальником софту, який з цим пов'язаний. Це не просто керівництво знає це, Так інженерна команда знає Це Це не просто софт, це повномасштабне, повністю інтегроване рішення, яке стримуватиме будь-кого, чи це Владимір Путін, чи хтось в індотихоокеанському регіоні. Ви можете уявити багато місць. Де інструменти будуть важливими. Firepoint продовжить мати успішну модель, щоб ми могли запобігти майбутнім війнам, таким як ця, вона довела свою здатність під час війни інноваційно і творчо працювати в способи, в які дуже мало інших компаній могли. І Я дуже радий, що можу допомогти Firepoint одночасно доставити мир, якого українці так гідні, і продовжити будувати свій бізнес як міжнародного постачальника цих можливостей і систем у роки і десятиліття вперед. and systems.